Система недосконала, а коли гир, бир, мир.
Корумповані клани чиновників і їхньої когорти.
Я сужусь за них і за їхні права і відстоюю до кінця. І відсудили оцей от стаканчик, там сусідів так, там так, а давайте хоп-хоп-хоп, хоп-хоп. Ти починаєш роздивлятися, ти знаходиш в Росії, в Білорусі.
Ну, кого зі скандалом, кого з короваєм, але повідправляли на пенсію.
А його потім привозять в райвідділ і кажуть, ми там тебе щось знайшли. Ну це реально не його.
Тих, хто дав їм на порядок більше тисяч доларів.
Ви суддя, ви п'єте каву. Я не на кареті їжджу, я не граф. Я працюю штучним інтелектом. А ми кажемо, боже, він буде співати. Він каже, так він німий.
Вітаю, друзі! В студії «Ми вінничани» та я, Софія Копач. І сьогодні ми будемо спілкуватись із адвокатом, який працює у місті Вінниця та в Україні. Е, наш гість – це Максим Стороженко. Вітаю вас в нашій студії.
Так. Вітаю, Софія.
І не буде сьогодні дуже довгої прелюдії в нашому етері, тому почнемо відразу з прямих таких запитань. Давайте поговоримо про суддів. Розкажіть, будь ласка, як виносяться рішення у суді та взагалі, що таке термін означає внутрішнє переконання судді, коли вона виносить рішення?
Ну, дивіться, почнемо з того, що дійсно наші суди, слава Богу, працюють з кваліфікованими суддями.
Угу.
Ми маємо чудових суддів, виносяться рішення, позитивні, негативні, як які ситуації. Все залежить від доказової бази, це залежить, чи це кримінальна справа, чи це цивільна справа або господарська.
Угу.
Ну, адміністративна, звісно, також. Це адміністративні суди взагалі в Україні, це особливо Вінницький мене дивує своїм чудовим ставленням настільки. Це сучасний суд, я вам скажу. У них від прийому документів до судових залів, до винесення рішень все працює дуже гарно. Мені дуже подобається. Вінницький міський суд теж, беззаперечно. Щодо терміну внутрішнє переконання судді, то есть, дивіться, <clears throat> людина звертається до суду, надає документи, так?
Угу.
І е, суддя користується законом, він вивчає позовну, наприклад, заяву чи кримінальну справу, там, він використовує закон, він використовує внутрішнє переконання, ну і всебічний погляд на справу і внутрішнє переконання. І да, ось тут, да.
Ну, що це означає? Внутрішнє переконання. Що це таке?
Це, це, важке, це важкий такий момент, розумієте, воно було зроблено для чого?
Це...
Щоб не було упередженості, да, щоб, наприклад, закон може трактувати якусь справу лінійно, да, а все ж таки, може там щось є людське, і суддя може в цьому побачити і з допомогою внутрішнього переконання зробити позитивне рішення. Але є мінуси.
Угу.
Внутрішнє переконання може бути по-різному, розумієте? Ви, наприклад, любите пити каву, да, ви суддя, ви п'єте каву, і є судова справа там стосовно якогось кафе.
Да. Угу.
Ви любите каву. І в наше внутрішнє переконання вам скаже, ну, не треба. Ось тут незрозуміло і дуже важко. Взагалі, ця система, я вважаю, моя особиста думка, вона неправильна. Нам потрібно брати приклад з судової системи, наприклад, Америки. Там є прецедентне право. Якщо ви виграли судову справу і відсудили оцей от стаканчик за певних обставин, я теж її виграю.
Угу.
І виграє люба інша людина. Там у нас також в позовній заяви ми можемо посилатися на роз'яснення Верховного суду, на позитивне рішення Верховного суду, але воно не завжди працює, тому що е, немає такого прямого закону, що є прецедент і він виконується.
Угу.
Е, в нас е, от внутрішнє переконання, і воно взагалі, ну, розумієте?
Тобто в американській судовій системі немає такого поняття, як внутрішнє переконання судді.
М? Ні.
А в нас виходить, що суддя е, як відчуває, так вона може і присудити. Але ж відчуття вони також різні бувають.
Так. Ось, ось, ось проблема.
Недаремно у е, засобах масової інформації дуже, дуже часто е, згадують вінницьких суддів саме як корумповані клани чиновників і їхньої когорти.
Угу.
От.
Угу.
Скажіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно цього питання? Чи бувають такі випадки, коли вінницькі суди виносять через свої, наприклад, внутрішні переконання рішення в користь тих, хто дав їм на порядок більше тисяч доларів, аніж інший?
Я з вами згоден, що внутрішнє переконання, я бачив, що внутрішнє переконання не тільки в вінницьких судах, я по всій Україні займаюся судовими справами, що внутрішнє переконання інколи переконується за допомогою грошей, да, і дійсно виносяться неякісні рішення, які суперечать законодавству, а суддя пропише, що дане рішення постановлене з, з всебічним поглядом, з матеріалами, так, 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 все якби зі мною, да, за моєю стороною, але він виносить це в вашу сторону, бо йому внутрішнє переконання щось сказало інше.
Угу. Угу.
Також буває, розумієте, беруть е, сторону поліції.
Угу.
Ось, наприклад, в мене була кримінальна справа, то, вибачаюсь, адміністративна справа. І там е, хлопців зупинили, поліцейські зробили свою роботу невірно. Тобто, можливо, порушення було, але поліція його неправильно зафіксувала. Робота зроблена була неякісно, поліція перевищила багато чого, зробила лишнього, потім людина в кайданках, і йому сторонні особи складають після поверхневого огляду його речі в сумку. А його потім привозять в райвідділ і кажуть, ми там тебе щось знайшли.
А що знайшли в нього тоді?
Ну, щось це знайшли. <laughs> Це залишиться так, але це реально не його. Сторонні особи ложать це відео, все ми бачимо. Суддя постановляє нормальне рішення, А от вже в апеляції починаються вже зовсім другі речі. Там вже от є внутрішнє переконання, тому що е, вже керівництво поліції просить, можливо, давить.
Угу.
Е, ще. От це внутрішнє переконання, це, знаєте, така, ну, дуже річ, яка може зіграти і в вашу користь, коли вам потрібно, і в мою користь.
Е... Скажіть, от хочу вас запитати, да? Можливо, ви знаєте, яка ціна внутрішнього переконання зараз ходить по Вінниці? Ну, такса, скажімо, це так, щоб не, не звучало. Тому що я знаю, що декілька років тому внутрішнє переконання ще могло коштувати там від трьохсот доларів, коштувало внутрішнє переконання, починало коштувати.
Угу.
Але далі з тим, що Україна все-таки прямує до Європи, там трішки почались зміни в судовій, в судовій так, системі, і було проведено ряд реформ, і ми бачимо, що трішки ця когорта суддів по Україні прочистилась взагалі в цілому.
До світу, можна сказати. Угу. Угу.
Ну, кого зі скандалом, кого з короваєм, але повідправляли на пенсію. Да, ми це по вінницькому прикладу теж яскраво бачимо сьогодні. От. Тому дуже цікаво, власне, чи от ви знаєте, які такси ходять зараз.
Е, знаєте, <laughs> я скажу слідуще. Особисто я, в мене всі справи проходять через апеляцію, я не домовляюсь.
Угу.
Я не йду, я йду по закону. Мої клієнти, я виріс на вулиці, і хлопці з вулиці мене знають.
Ну.
Я сужусь за них і за їхні права і відстоюю до кінця. Дивіться, от почнемо спочатку. Кримінальна справа, да? Злочин.
Угу.
Поліція що говорить? Все, злочинець.
Угу.
Подочекайте. Людині поки не пред'явлений обвинувальний матеріал, поки його не передано до суду, поки немає вироку, він не злочинець.
Да, не злочинець.
Да?
Угу.
Я поліцейським часто задаю питання. Хлопці, ви знаєте, прокурорським, поліцейським є таке поняття червоні тюрми. Для кого вони? Для судді, прокурори, поліцейські, там сидять хто? Працівники органів. Якщо є такі тюрми, значить порушення кримінал і є в них.
Угу.
Ми це всі знаємо, є корупція і так далі.
Ну, так.
Вони всі... Тобто, е, я за те, що не потрібно е, звинувачувати, що то всі погані, а тут ми такі хороші і пушисті.
Угу.
Система недосконала і система, як, знаєте, собака на трьох ногах, коли вона пісяє, вона падає.
Угу.
Оце от наша судова система, вона недосконала, її потрібно удосконалювати. Е, такси. Мені важко сказати на це питання. Все залежить, розумієте, від чого це, чи це кримінальна справа, чи це цивільна, майнові спори. От майнові спори, да, вони теж затягуються, коли починаються торги, там адвокат де домовляється, є такі випадки.
Угу.
Деякі судді в Вінницькому районі, в області, в районних центрах, вони ведуть настільки круто процес. Мені от подобається, коли виходить помічник, вона перевірила повноваження, вона перевірила явочку, вона прийшла, суддя, все, встали, сіли, вона чик-чик-чик, дівчинка все зробила, сказала, суддя сказала. Ви розумієте, це приємно.
Угу.
А коли гир, бир, мир, ну це, знаєте, Як в райвідділок приходиш, от на Пирогова зробили...
Ніби ти щось комусь повинен.
Во!
<laughs> Да.
На Пирогова зробили там щас гарно, такі кабінетки, приходиш, там опитали, все, все, все. А колись приходиш, там диван, де били час назад якогось там дядю, а там якась тьотя там ще п'яна спить, знаєте, ну і дурдом такий колись був.
Угу. Ага.
Ото був ужас. Щас от приходиш цивільно, гарно. Адміністративний наш суд чудовий, Вінницький міський чудово, апеляція чудово. Тобто ми доходимо до таких вже процесів, де гарний суд.
Угу.
Тільки потрібно, ну я не хочу сказати погано, але я за більш молодих спеціалістів прогресивних, які будуть використовувати допомогу штучного інтелекту, які будуть з цим працювати.
Угу.
Ми йдемо в світ вперед. Я, знаєте, коли мені кажуть, на, на Соборній потрібна брусчатка, ні, вона не потрібна. Там потрібен рівненький асфальт, там потрібні приміщення з скла. Я не хочу, я не на кареті їжджу, я не граф, я, я не получаю задоволення.
Угу.
Так само я в суд приходжу, я не хочу бачити унилий поломаний комп'ютер, там ще щось, я хочу бачити технологічно, прозоро.
Угу.
Де технології, там прозоро, розумієте? Де чиста водичка, ти там не зробиш нічого такого.
Угу. Ну да.
Зараз ведеться звукове, відео, там, фіксація і так далі. Ми маємо можливість провести судове засідання через інтернет, через електронний суд. Тобто це настільки покращило, тому що є вже докази. От ви вже не згодні з суддею, ви кажете, він перейшов на ту, прийняв до уваги більше аргументів тієї сторони, і ви вже в апеляції можете чимось мотивувати.
Угу.
Апеляцію програли, ми йдемо до Верховного суду. Там же сидять, як то кажуть, зубри світіли юриспруденції, розумієте?
Угу.
От як. Я не кажу, що чим людині більше років, тим вона розумніша. Ні, це неправда, ніколи такого не було. Я вважаю, чим людина більш технологічно, має більше знань, використовує останнє досягнення. Для чого ми живемо, за що ми боремося? Ми ж боремося за те, щоб піти в кращий світ.
Угу.
А якщо ми будемо дивитися в сторону Росії, ви знаєте, що багато депутатів Верховної Ради видає закони, да, якась, може, в якійсь передачі вийде обсудити це більш детально. Ну от, е, про мобілізацію, там ще, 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 і потім говорять, ой, він не йде в розріз з Конституцією. Конституція – це прямий закон, який неможливо його гнути, згибати, розгибати.
Угу.
Це пряма норма. І ми кажемо, о, він з нею там йде в розріз. Потім, коли ти починаєш роздивлятися, ти знаходиш в Росії, в Білорусі. Но в них цей закон з тоєю Конституцією працює.
Угу.
Деякі просто ліниві товариші, яких ми вибрали, які там сидять, незрозуміло для чого. От, обманюють нашого президента, що це вони придумали, він ж не може все перевірити сам.
Угу.
І вони йому дають, кажуть, от дивіться, от це ми придумали, це дуже класна річ. Вони просто переводять в Google переводчики, І кажуть, от, підписуйте, самі придумали. Розумієте? І це, да, це смішно, це, це, знаєте, взагалі, я працюю штучним інтелектом. Ми з американськими адвокатами, колегами в спілці, ми з ним працюємо. Я багатьом суддям, адвокатам кажу, ребята, ставайте, працюйте. Нащо нам чотириста п'ятдесят, чи скільки там зараз менше, здається, кількість, да, депутатів?
Угу.
Навіщо вони нам, якщо вони не можуть з нуля написати закон під нашу країну? Це, це як, знаєте, подивився, о, там сусідів так, там так, а давайте хоп-хоп-хоп, хоп-хоп. А потім всі кажуть, е, внесено триста шістдесят поправок, пройшло там дванадцять читань, знов поправки, роз'яснення, інструкції, конструкції. То що це за закон? Це, знаєте, як е, родилась дитинка хвора, да?
Угу.
А ми кажемо, боже, він буде співати. Він каже, так він німий.